Вітаю всіх! Третя світова війна, пишуть, на підході. Давайте двома колодами роблю. Третя світова війна дійсно на підході в реальності. Бачила в новинах. Третя світова війна дійсно на підході. Треба подивитись. Чи дійсно так? Ви знаєте, карта суд. Це таке страшний суд, це таке зміни, переродження. Може до цього йти. В принципі, є вірогідність, але знову карта помірності. І ось вам ці головні, хто цим керує, вони більше склонні домовлятись. І робити це досить. Ні. Знаєте, зміни є, вірогідність є, але сімка жезлів — це маніпуляції, двійка пентаклів, тобто це коливання, і трійка пентаклів — це, ви знаєте, ось таке вивчення ситуації і перехід на новий рівень такий, щоб було вирішення без війни. Я не бачу військових карт зовсім тут. Якщо казати про колоду воїнів, переходимо політична сфера. Третя світова війна зараз дійсно на підході. Третя світова війна зараз дійсно на підході. Третя світова війна зараз дійсно на підході. Королева кубків. Більше емоцій, розмов і тому подібне. Велика емоційність. Верховна жриця. Тобто наші уми великі, світові щось задумали. Імператриця. Зміни. А Україну чекають серйозні зміни. Ось вам війна. Циклічність. Небезпека від війни, звісно, є, тому що війна є. І та війна, яка відбувається зараз, вона є частиною вже. І тут більше питань, як вони викрутять оце все, щоб не було масштабу. Тому, в принципі, вирогідність присутня, і це залежить від дій людей.